Я більше схиляюся до україноцентристських поглядів, про які ми поговоримо згодом.
Звертаюся до консерваторів, ви не виживете без лібералів.
Нам в цьому плані е, трохи легше домовлятися, досягати е, цього консенсусу внутрішнього.
Реально не ем, продовжувати обговорювати існування України, а вже обговорювати розвиток України. Доброго дня, шановним глядачам. З вами молодіжне україноцентристське видання «Зона відповідальності» і його співголовні редактори Павло Гуль, тобто я, і Уляна Костенко. Привіт, Уляна Костенко.
Привіт, Павло.
<laughs> Відповідно, сьогодні у нас нарешті відеорозмова. Минула розмова мала бути при свічках, але ми зрозуміли, що світла там було настільки мало, що ви не бачили навіть мого носа, що важко не помітити насправді іноді. Відповідно, сьогодні у нас буде чергова розмова. І перед тим, як її розпочати, я вам пропоную, так як ви зазвичай нові глядачі, пропоную дізнатися трошки більше про наше видання, а точніше про наші місії. У нас дві місії. Перша місія – це боротьба зі споживацтвом. Ми намагаємося продукувати сенси, а не просто інформаційний шум, як це роблять більшість медіа. Відповідно, дарувати нашим глядачам, читачам інсайди. Ми пишемо статті, перейдіть по посиланню в описі, подивіться, почитайте. І друга наша мета – це поширення цінностей свободи у зв'язці з відповідальністю. Адже суцільна свобода е, приводить до анархії, і суцільна відповідальність приводить до автократії і е, диктатури, деспотизму. <clears throat> Відповідно, це наші цілі. І сьогодні ми поговоримо е, про одну з речей, яка стосується наших цілей, яка комусь може не сподобатись, е, а хтось е, після цього буде просто обожнювати Уляну Костенко. Уляно, от розкажіть, будь ласка, ваше сумління якось пов'язано з тим, що ви консерватор?
Ну, насправді, я не можу е, не погодитися з тим, що я сумлінна людина, але я можу не погодитися з тим, що я консерваторка, адже я себе так не позиціоную. Е, я більше схиляюся до україноцентристських поглядів, про які ми поговоримо згодом. Але я е, не стану заперечувати той факт, що між рисами характеру та між політичними поглядами людей є імовірнісний зв'язок. Тобто це означає, що якщо ви, наприклад, є відкритою людиною, відкритою до якихось нових ідей, віянь, те, що в англійській мові називається open-minded, то ви схильні до того, щоб мати ліберальні погляди. А якщо ви дуже сумлінні, дуже старанні, дуже відповідальні, то, скоріше за все, вам легше підтримувати ті чи інші інститути, інституції в порядку, в, якщо мислити більш глобальними категоріями.
А якщо говорити простіше, то ви схильні підтримувати вже наявні традиції, тобто бути консервативними. І це насправді емпірично доведений факт. І то що ми можемо з цим зробити?
Ми можемо зробити певні висновки з цього. І, можливо, хтось з людей, які тільки досліджують політичну науку або досліджують просто політику, могли прийти до висновку або до такого спостереження впродовж життя, до таких спостережень часто можна прийти, що особистий характер, персон, персоналія людини напряму підпорядковує собі її політичні погляди. Насправді, в цій думці є зерно деякої логіки, але науковці стверджують, що це неправильно. Неправильно так вважати, і насправді політичні погляди і риси характеру корелюються між собою. Тобто е, науковці спостерігають за цим і приходять до висновку, е, що людина з такими-то рисами характеру найімовірніше буде ось такими політичними поглядами. Тобто одне з речей, одна з речей, щодо якої помиляються люди, які роблять подібні спостереження, вони думають, що твій характер зароджується в дитинстві, а політичні погляди, вони розвиваються вже в більш дорослому віці, допустимо, в підлітковому, коли ти стикаєшся з суспільством і так далі. Науковці ж доводять, що обидва цих фактора формуються в дитинстві. І, що найцікавіше, до шістдесяти відсотків наших політичних поглядів передумовлені генами. Тобто гени диктують схильність до певних політичних поглядів. І це просто неймовірно цікаво. Я читав одну наукову статтю, де згадувалась велика п'ятірка рис характеру. Що ти можеш розповісти про неї?
Ну, власне, ця велика п'ятірка – це сукупність певних рис характеру, які, власне, потім призводять до того, чи є ми лібералами, чи є ми консерваторами. Тобто нам подається такі дві полярності, між якими потім ми розташовуємося в залежності від проявів тих чи інших поглядів в нашому характері. І, власне, ти дуже правильно підмітив той факт, що ми не можемо говорити про те, що політичні погляди – це те, що цілковито і повністю розвивається в дорослому віці. І це така дуже лінійна, дуже спрощена логіка про те, що ось у нас є риси характеру, які формуються в ранньому віці, тобто це те, що передує, воно потім як, якимось чином детермінує вже те, що за логікою має визначатися в дорослому віці. Ні, ці речі, це ці дві речі, які розвиваються паралельно.
Але ще такий хибний висновок, який ми можемо зробити з цього твердження, з цих досліджень, це те, що ось ці дві полярності ліберал-консерватор, які насправді існують в нашому суспільстві доволі довго, ще з часів Великої французької революції, коли спочатку в нас з'явилися ліберали, люди, які прагнуть до певних змін, і потім на них відреагували консерватори, які захотіли зберегти вже наявні порядки, що ця полярність, вона буде завжди призводити до постійних конфліктів. Таке дійсно може бути, і це ми бачимо на прикладі Сполучених Штатів Америки, там, де дуже багато людей, які під впливом ось цих досліджень, ось цих думок про те, що є полярність ми-вони, роблять висновок про те, що ми маємо повбивати, по е, якимось чином усунути наших е, опонентів ідеологічних, замість того, щоб прийняти факт їхнього, їхньої відмінності від нас, і е, внаслідок цього шукати ось це от слово, яке ти, до якого ти скептично ставишся, оцей консенсус.
О.
Але нація – це щоденний плебісцит, де без консенсусу е, ніяк не обійтися.
Я з тобою абсолютно згоден е, про те, що повбивати один одного не варто, е, в зв'язку з тим, що це просто не цивілізовано. Е, відповідно, мені здається, е, і це я читав також, е, природа, е, якби наші політичні погляди мали б якусь універсалію, якби е, е, певний політичний погляд давав відповіді на всі питання, е, вона би еволюційно призвела людство до моногам, моногамії щодо ідеології, тобто в усіх людей була одна ідеологія. Але науковці стверджують, що е, як форм, як формується ця генетична схильність до певних е, політичних поглядів, вона формує, формувалася ще за часів наших пращурів, е, навколо їхніх виборів життєвих, навколо того, е, наприклад, е, е, яку дію племені зробити, вийти за межі е, території, яку вони обжили, і спробувати знайти нову їжу, чи залишитися, відповідно. Тут одразу відкривається можливість для лібералів, так званих, е, вийти, спробувати розвідати. І, відповідно, якщо вони помирали, то тоді консервативна думка в цьому племені ставала більш еволюційно допустимою, і таким чином виростали консерватори, які зберігали внутрішні порядки, ієрархію і так далі. Але якщо вони знаходили краще життя, то, відповідно, вони розмножувалися, і ген цього ген лібералізму, хоча такого не існує, тому що це ціла низка схильностей, розвивався. Відповідно, Це абсолютно природно, те, що у людей немає однакових поглядів. І оця е, войовничість щодо чужих поглядів, вона насправді небезпечна. Адже, звертаюся до консерваторів, ви не виживете без лібералів. Е, або ж, е, ну це контроверсійно, але мені здається, ел ге бе те-спільнота е, не виживе без тих, хто їх ганяє постійно на протестах, без, до прикладу, традиції порядок. Але це сумнівно. Е, тому що традиція і порядок ніби несе їм фізичну загрозу іноді. Е, відповідно, е, питання полягає в тому, е, що наше суспільство просто не виживе. І ми можемо знову звернутися до Джордана Пітерсона, якого ми згадували на розжовуванні про постмодернізм і метамодерн. В описі ви можете побачити посилання на це відео. Відповідно, згадуючи його слова, він каже: успішні компанії засновують ліберали, але ведуть їх і зберігають їхній прибуток консерватори, тому що вони намагаються допустити максимальну продуктивність. Відповідно, у мене до тебе є запитання. А чи українське суспільство поляризоване зараз, чи ні?
Це питання досить складне, тому що зараз ми знаходимося в доволі особливих умовах повномасштабного вторгнення, повномасштабної російсько-української війни, коли про певний, про певний ідеологічний дискурс, звісно, можна говорити, але комусь здається трохи аморальним говорити про якесь політичну, про якусь політичну конкуренцію, про якийсь супротив, коли мова йдеться про необхідність банального виживання перед обличчям ворога, якому байдуже, чи ми всередині консерватори, чи ліберали, чи там, не знаю, націоналісти, тому що нас просто хочуть знищити. Ось, і найбільш логічною було б дією це об'єднання в незалежності від політичних поглядів. Однак, тим не менш, сьогодні у нас тривають ідеологічні дискусії вже навколо того, яким буде наше майбутнє. Дискусії між цими ж представниками ел ге бе те-рухів та традицій порядку вони теж не вщухають.
Ну і між нами з тобою теж дискусії відбувались.
Так, тобто це, звісно, свідчить про відсутність якихось гетерогенних поглядів, гомогенних точніше. Однак про поляризацію, думаю, ми могли б говорити у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли була насправді доволі цікава поляризація між прихильниками націонал-демократичного дискурсу, до яких, в принципі, можна віднести електорат Порошенко і подібних політичних сил, там «Голос», Гройсман і так далі. І Іншим е, полюсом цього е, континууму е, був електорат Зеленського, який насправді був дуже строкатим. Е, це була і так звана сіра маса людей, за яких зазвичай борються політики. Е, це мається на увазі е, ті люди, які не визначилися, е, або ті, які сповідують погляди, яка різниця, і тобто їх більшість, і е, політики намагаються е, прихилити до себе саме їх. Це були і е, частина електорату е, проросійських партій, які просто повірили в нові обличчя. Е, і це були цілком притомні люди, е, які просто е, поділяли більш ліберальні погляди, ніж е, має Порошенко і подібні політичні сили. Е, ось, і які теж, знову ж таки, вірили в цю ідею нових облич, е, молодих політиків і так далі. Цікава поляризація в тому, що ось ця от друга група, вона неоднорідна. І е, я думаю, що все ж таки українське суспільство менш схильне до поляризації, хоча б тому, що е, перед нами дуже часто стояло питання виживання, як я вже сказала, яке стоїть і сьогодні. Е, і в нас е, не така довга е, традиція е, партій політичних сил, як, наприклад, в Америці, е, де оцей розлам між республіканцями та демократами, він був, е, тривав декілька століть фактично. І тому я думаю, що нам в цьому плані трохи легше домовлятися, досягати цього консенсусу внутрішнього. Звісно, якщо немає якихось інспірацій, немає якогось свідомого, свідомої спроби посіяти ось цей розбрат, але це скоріше винятки. І я думаю, що це все нас логічно підводить до такого явища, як україноцентризм, яке народжується саме не з відсутності ідеології, а з їхньої різноманітності.
Знаєш, я думав, я ніколи цього не скажу, але нам не варто наслідувати американців в плані цієї традиції ненависті до протилежного, протилежного боку. І це дуже важливо. Я, якщо не помиляюся, писав про це статтю, але я не знаю, чи для зони відповідальності, де я говорив про те, що ми маємо вже вийти нарешті з дискурсу, коли партія якась за Україну, за її існування і проти існування України. Відповідно, нам, ми нарешті маємо прийти до ситуації, коли всі партії за існування України, цілісної, незалежної, тільки в різних конфігураціях з різними системами. І тут я вважаю, що дуже важливо зважати на конкуренцію. Відповідно, що саме нездорове в тому, як реагували один на одного ці табори Порошенка і Зеленського. Те, що вони сприймали перемогу одне одного як кінець, кінець країни, програш і так далі.
Про російський реванш там.
про Росі... про реванш і так далі. Отже, все, все програємо, і це боротьба на смерть. Ні. Е, ми не можемо зараз судити, тому що не пройшло десять-двадцять років, коли ми зможемо поглянути на всі історичні наслідки, але можна сказати певно, що в будь-якій демократичній країні це звичайний процес змагання і е, політичної конкуренції. І ми, ми розуміємо, що ринок е, найкраще може визначити, е, в нашому випадку ринок електорату, найкраще може визначити е, переможця, найкра- найкращого політика, який заслуговує стати лідером. Відповідно, для того, щоб зона відповідальності стала лідером ринку, нам потрібна певна фінансова подушка, щоб забезпечувати рекламу, забезпечувати роботу візуального відділу. І ми пропонуємо вам задонатити нам одноразово на Монобанку, якщо вам подобається наша розмова so far, або стати нашим підтримувачем регулярним на платформі, яка є аналогом Патреону, яка не бере з нас комісії, Кофі. Отже, повертаючись від цієї рекламної паузи, говорячи про конкуренцію, мені здається, нас має об'єднувати щось одне, і ти сказала про україноцентризм. А можеш уточнити, що ти мала на увазі, говорячи україноцентризм?
Україноцентризм – це дійсно поняття, яке ми дуже часто повторюємо, але дуже рідко уточнюємо. Я б не говорила, що це якась е, стала система ідеологічних поглядів, тому що це е, насправді абсолютна протилежність цьому. Е, це ідея і це наратив фактично про те, що е, дійсно ми зараз е, домовилися, в нас консенсус щодо таких-то, таких-то е, позицій, які забезпечують, власне, існування України як простору е, і української нації. Е, ми намітили червоні лінії, позиції стосовно мови, стосовно культури, стосовно, е, не знаю, відсутності московського патріархату в Україні, е, або заборони, або не заборони е, проросійського дискурсу, е, чи відмови від нього. І таким чином е, цей простір, він водночас е, дає нам певні обмеження, але ці обмеження, вони існують на користь е, того, щоб е, існувала і була ствердна е, проукраїнська ідея, проукраїнський дискурс, в рамках якої ми насправді можемо бути і лібералами, і консерваторами, і е, націоналістами, і там лібертаріанцями, але так, але нас об'єднує е, ідеї, свободи та відповідальності, зокрема, і ідеї будування, розбудови України як простору для їхньої реалізації.
Брати все найкраще. Угу. Ну, дивись, е, дуже важливо розуміти е, щодо е, цього. Ми навіть в зоні відповідальності намагаємося не писати статей а-ля е, «Як перейти на українську» або е, «Хто ж правий в мовному питанні». Тобто ми відходимо від цієї риторики і, е, наприклад, те, чим досі займається Ірина Фаріон. Ірина Фаріон, е, на нашу е, думку, е, і на, на мою, я знаю, на твою, е, вона досі мусолить ті теми, які б вже еволюційно мали би вже бути закритими. Тобто на зоні відповідальності була стаття е, про українську мову, якщо я не помиляюсь, чи щось подібне, моя. Ось, про українізацію, ось.
Про українізацію.
І там е, була поставлена, можна сказати, жирна крапка. Тобто треба робити так, так, так. Е, тому що обговорювати далі ці питання ідентичності – це стояти на місці. Ми вже це вирішили. І є люди, які з нами, які беруть участь в цій конкуренції політичній, і є люди, які проти нас. У Пе Це, проросійські, решта, відповідно, які мають бути викинуті з політичного простору і дати нам можливість реально не ем, продовжувати обговорювати існування України, а вже обговорювати розвиток України. І цей україноцентризм, він насправді глибоко поєднаний з цією концепцією свободи відповідальності, тому що е, свобода, вона змушує тебе політично віддалятися від ідеї, коли держава, вона всеосяжна, вона тебе контролює, там, наприклад, е, е, коли ти маєш паспорт свій дати, коли купляєш сім-карточку. Е, ось це негативно, тому що держава слідкує за тобою. Таким чином встановлює певний контроль. Відповідно, нам не потрібна дуже контролююча держава, але відповідальність дає нам зрозуміти, що ми не хочемо бути тими, хто повністю позбавляє себе від участі в житті суспільства. З іншої сторони, відповідальність змушує нас не надіятись на державу. Тому що е, ну, ти мусиш бути відповідальний за себе. Персональна відповідальність полягає у тому, що ти повністю сам забезпечуєш своє життя. І е, так само е, свобода. Е, свобода, вона захищає е, усіх е, нас від певного, е, певного роду цензури. Певного роду цензури, коли ти не маєш права просто на якусь думку. Отже, така, така філософія. І чому е, ми почали говорити взагалі про ці психотипи? Е, це те, що ми можемо вже спостерігати те, що українці насправді дуже схильні до центризму, дуже схильні до того, щоб не бути сліпим прибічником певної ідеології, а бути якраз е, тим, хто бере все найкраще. І я знаю, що ти розбираєшся в питанні якраз архетипів українців. І от е, які є такі архетипи, які, знаєш, ведуть до цього?
Е, знаєш, е, поміркувавши про е, ті архетипи, які наявні в українській культурі, е, взагалі архетипи – це такі е, метаісторичні е, речі, які е, певним чином е, зумовлюють те, як е, народ, нація, його представники реагують на ті чи інші виклики, як вони собі, себе поводять, е, і, відповідно, е, яким е, чином вони розвивають оцей внутрішній простір навколо себе. І якщо говорити про архетипи українців, то в них дивним чином переплітаються ось ці от ідеї свободи та відповідальності, які не дають нам можливість говорити про те, що ми маємо якби певну ідеологію, яка детермінує весь наш розвиток. Тому що, наприклад, дуже часто ми можемо почути про те, що українці – це нація, яка дуже глибоко традиційна, яка так, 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 що ми дуже поважаємо там наші традиції, що ми, не знаю, дуже, дуже консервативні, виходячи з цього, але ні, водночас ми маємо архетип жителя фронтиру, це жителя південної частини України.
Угу. Або тільки націоналізм врятує українців.
Ну, найпростіше сказати, це просто представник козацтва, який навпаки дійсно плекає всередині себе е, ті традиції, які е, були дані йому з дитинства, але водночас він напрочуд толерантний до представників інших націй і не нав'язує їм ці свої традиції, а навпаки відкритий до взаємовпливів, тому що це є і суттю фронтиру, власне, яким є Україна, е, постійно е, якби всмоктувати в себе впливи інших культур, певним чином перетравлювати їх і надавати е, новий певний культурний продукт, нові сенси, нові ідеї тощо. Е, Стосовно архетипів, історія дуже неоднозначна. Ми маємо архетип особистої свободи, дуже сильний, дуже потужний. Е, Однак цьому архетипові дійсно бракує архетипу відповідальності, тому що Наш, наша парадигма особистої свободи – це все ж таки більше садок вишневий коло хати, де ми дійсно беремо відповідальність тільки за себе, хочемо, щоб нас ніхто не чіпав і ніхто не ліз в наші справи. Однак далі цього садку і далі цього городу насправді дуже рідко висовуємо ніс і не беремо ось цю відповідальність не лише там за себе, за свою родину і так далі, а не беремо цю відповідальність за ширше коло, за спільноту. Ми критикуємо росіян за те, що вони колективісти, що дуже погано. Однак разом з цією критикою ми не маємо надмірно захоплюватися цим індивідуалізмом, який подекуди межує з негативним явищем егоїзму абсолютного, а маємо все ж розвивати в собі цей наратив відповідальності по відношенню до ширшого кола людей.
Я абсолютно е, розумію цю річ про егоїзм. Нам варто не відходити від певно, від певної гуманності і почуття обов'язків перед, е, наприклад, національною ідентичністю, своїм, наці... е, своїм етнічним е, минулим, ну і, е, відповідно, майбутнім. Е, відповідно, е, свобода може бути трактована е, дуже цікавим чином. Ти можеш без відповідальності прийти до висновку, що тобі не потрібна конкуренція для того, щоб тебе ніхто не чіпав, для того, щоб ти міг вільно е, знаходитись в своїй, е, е, своєму басейні ідеології. Відповідно, це дуже шкідливо, і з появою відповідальності у нас з'являється повноцінна конкуренція, і конкуренція ідей, плюралізм, дозволяє нам приходити до найкращих висновків. Тому що коли ти говориш сам і говориш роками про одне й те саме, в підсумку твоя думка перестає бути поєднаною з реальністю. Саме тому плюралізм має бути у нас не тільки в політичному житті, а ще й в душі. Плюралізм між свободою та відповідальністю, плюралізм між консерватором та лібералом, між ем, тим, хто думає прогресивно і традиційно. Відповідно, мені здається, українська, українська політична нація досить, досить, досить розвинена для того, щоб плюралізм став е, благом, став е, тією цінністю, за яку ми готові порвати горлянки. І саме тому я впевнений, що після війни у нас не буде авторитарного е, державного устрою. І що б ти сказала на завершення цієї розмови?
На завершення цієї розмови я хочу повернутися до цієї думки, яку ти сказав про те, що насправді демократія – це певний е, такий е, устрій, який працює за ринковим принципом, е, те, що ми фактично обираємо найкращих. Але я б хотіла зауважити, що ми, як споживачі, в такому випадку маємо бути дуже вимогливими, щоб дійсно обрати найкраще. А вимогливими ми можемо стати лише тоді, коли ми розвиваємося інтелектуально, коли ми критично ставимося до всього навколо, однак, тим не менш, намагаємося шукати істину. А істина, яка пропонується нами, це свобода, відповідальність, плюралізм і україноцентризм. І тому саме на цій ноті я хотіла б завершити. Підписуйтеся на наші соціальні мережі. Якщо вам сподобалася ця розмова, і ви вважаєте, що вона е, вартує уваги, е, ви можете зробити е, певний мінімум для просування ідей свободи та відповідальності, банально поставивши вподобайку, написавши приємний коментар, який ми потім прочитаємо, і
Звісно, вартує. Та, а можна ще коментарі про те, як ви ненавидите Порошенка або Зеленського, вони теж нас просувають. Дякую.
так, е, і поширити це відео друзям.
І підписатися на наш Телеграм, тому що, як виявилось, дуже багато глядачів нашого Ютубу не знають про існування Телеграму і про існування наших текстових статей, які просто неймовірно наповнені інсайдами.
Так.
І, як Уляна вже сказала, е- істиною, свободою та відповідальності. Ну, в принципі, ви знаєте есенцію зони відповідальності. Дякую.